Привіт, мій маленький друже! Сьогодні я хочу поговорити з тобою про дуже цікаву тему. Але спочатку відгадай загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ти їх можеш мені назвати? Це побутові прилади. Або ще говорять домашні помічники. Вони оточують нас вдома і, як добрі чарівники, допомагають нам всюди. Без них нам би було дуже важко. Ще нам треба поговорити про правила безпеки. Пропоную послухати вірш Анатолія Валевського «Помічників у матусі багато». Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайся, там небезпека, остерігайся. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Тепер пропоную пограти та розібратися, які небезпечні речі та предмети краще для гри не брати. Розглянь малюнок. Знайди серед іграшок небезпечні предмети. Голки. Не варто гратися голками та булавками, бо можна боляче вколотися. Знайди серед іграшок чотири небезпечні предмети. Цвяхи, термометр, ніж, сокира. Краще помалювати або погратися конструктором, ніж брати для гри голки, ножиці, молоток або термометр. Якими предметами ти можеш порізатися? Ножем, склом від розбитої банки, ножицями. Якими предметами ти можеш вколотися? Цвяхами, булавками і голками. Обери небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі.
Бенгальські вогні, невимкнена праска, свічки в торті або зіпсований дріт від електротехніки та сірники. Будь уважним та обирай безпечні ігри. І на завершення перейди за ку ар-кодом та намалюй небезпечні предмети. З нетерпінням чекатиму фото твого малюнка. Успіхів тобі і до нових зустрічей!